Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». На стику двох знаків початку і кінця, риб і овна, що символізують перемогу над чимось, наприклад, світла над темрявою, дня над ніччю, добра над злом, життя над смертю, правди над брехнею, мудрості над емоціями. Душа риб розмовляє з самим Творцем, а овен є його енергетичним ресурсом. Ходить легенда, що Бог створив Ліліт і Адама саме в цей час, а Єву на сьомий місяць опісля. І не випадково саме в цей період народилось багато загадкових, обдарованих людей, які стали знаковими для народів і націй. Як-не-як цим людям притаманне щось таке, чого немає в інших. Вони є тими промінчиками, які запалюють вогонь в серцях інших. Їх чимало по всьому світу. А в нашій державі, в нашому краї Тарас Шевченко, Леся Українка, Володимир Вернадський, Микола Лисенко, Іван Мазепа, Максим Рильський, Володимир Симиренко, Олексій Берест, Ліна Костенко, Роман Гром'як, Олег Герман, Василь Феленчак і багато інших. Сьогодні вашій увазі пропонується глибоке знайомство з королевою письменства, моральним авторитетом нації, поетесою, шестидесятницею, лауреатом Шевченківської премії, премії Антоновичів, премії Петрарки, почесним професором і доктором трьох університетів, володаркою відзнаки «Золотий письменник України» Ліною Костенко. Днями легенді української літератури Ліні Костенко виповнилось 93 літа. Ні честі, ні мови, ні згоди. Самі лише смутки і пні. Коханий мій рідний народе, ти збудешся врешті чи ні? Вона відмовилась від звання Героя України. Сказала, що не носить політичних біжутерій. Іменем Ліни Костенко названо малу планету Сонячної системи. Народилась 19 березня 1930 року в містечку Ржищеві, неподалік від Києва, у родині вчителів.
У 1936 році родина перебралася із Ржищева до Києва, де майбутня поетеса закінчила середню школу. Після закінчення середньої школи навчалася у Київському педагогічному інституті, а згодом у Московському літературному інституті імені Горького, який закінчила в 1956 році. Ліна Костенко була однією з перших і найпримітніших у плеяді молодих українських поетів, що виступили на рубежі 50-х-60-х років. Збірки її віршів «Проміння землі» 57 рік та «Вітрила» 58 викликали інтерес читача і критики, а книга «Мандрівки серця», що вийшла в 61-му році, не тільки закріпила успіх, а й засвідчила справжню творчу зрілість поетеси, поставила її ім'я серед визначних майстрів української поезії. Збірку «Зоряний інтеграл» заборонили цензурою, однак письменницю не арештували. Обмеження свободи творчої думки, різні опали в дужках в часи застою призвели до того, що досить тривалий час вірші Ліни Костенко практично не потрапляли до друку. Книги Ліни Костенко «Над берегами вічної ріки», «Маруся Чурай», «Неповторність» стали небуденним явищем сучасної української поезії, а явищами, які помітно впливають на весь її дальший розвиток. Перу Ліни Костенко також належать збірки «Сад нетанущих скульптур», збірка віршів для дітей «Бузиновий цар». У 1987 році за роман у віршах «Маруся Чурай» була удостоєна державної премії УРСР імені Тараса Шевченка, а згодом отримала премію Фундації Антоновичів. За книгу «Інкрустації» отримала премію Франчески Петрарки у 1998 року в Торонто. Світовий конгрес українців нагородив письменницю медаллю Святого Володимира, стала лауреатом Міжнародної літературно-мистецької премії імені Теліги, професором Києво-Могилянської академії у 90-х роках перестала брати участь у громадському житті, відмовилась від звання Героя України. Лише в період Помаранчевої революції у 2004-му на деякий час повернулася до громадського життя. 2010 року вийшов перший роман Ліни Костенко «Записки українського сумасшедшого».
що викликав великий ажіотаж. У лютому 2011 року вийшла поетична збірка Ліни Костенко «Річка Геракліта», куди увійшли раніше написані вірші та 50 нових поезій. Живе і працює Ліна Костенко у Києві.
Бурхливі оплески та захоплені погляди – так зустрічають легенду української літератури Ліну Костенко. Для шанувальників поетеси це особливий день. Завдяки книзі Івана Дзюби перша культова українська поетка відкривається читачу не лише як автор, а й просто як людина.
Вона вперше докладно розповіла багато що зі свого життя, зі своїх переживань і з того, як ці переживання перетворювалися в факт мистецтва, в мистецтво, в поезію.
Книга «Є поети для епох» побачила світ ще восени. Видання, що містить ексклюзивні матеріали з біографії Ліни Костенко, готувалося довго та вийшло обмеженим тиражем – всього кілька тисяч примірників.
Це перша така досить повна бібліографія творів Ліни Василівни Костенко і того, що про неї написано. І цим книжка також цінна.
Невідомі факти про дитинство та молодість відомої письменниці, а також про покоління шістдесятників. У своїй книзі Іван Дзюба відкриває завісу таємничості Ліни Костенко. Сама ж поетеса зізнається, на презентацію книги про саму себе йти вона зовсім не хотіла. Каже, опинилася тут лише через повагу до Івана Дзюби.
З поваги до Івана Дзюби, до видавництва «Либідь», до цих стін мистецького арсеналу, особисто до пані Наталі Заболотної, до людей, які прийшли на презентацію. Я не могла не прийти, то я прийшла.
Зацікавила книги п'ятикласника Аскольда. З творчістю Ліни Костенко він поки не знайомий, але запевняє, скоро це виправить. Аби отримати автограф автора, хлопцю довелося вистояти чималу чергу. Каже, тепер читатиме з ще більшим задоволенням.
Інколи по бажанню, інколи прийде натхнення і багато читаю.
Втім, деякі читачі розглядають видання з професійної точки зору. Оксана – філолог, вона передусім очікує насолодитися якістю літературної новинки.
Мені насамперед цікава ця книга як філологу, тому що про Ліну Костенко сказано вже досить багато, але хотілося все-таки нового прочитання її поезії не у традиційному радянському ідеологічному або якомусь чорно-білому сприйнятті, а саме от з точки зору нових літературних аналізів, шкіл.
Болить мені, ти знаєш, як болить, болить біда, що зараз в Україні. Ця рана душу втомлену ятрить, і сліз не можу втримати я нині. Війна, не оголошена ніким, вбиває і калічить українців. І це наш брат, та й чи був він ним, щоб убивати нас прислав чужинців? Цей маразматик воювати звик, бо ж не своїх дітей кидає в пекло. За хворий мозок, за імперський бздик життя вже не одне навіки смеркло. Болить мені, ти знаєш, як болить, ця рана не дає мені спокою. І ця неоголошена війна розв'язана братерською рукою. Мої кохані милі вороги, я мушу вам освідчитись в симпатії. Якби було вас менше навкруги, людина може вдаритись в апатію. Мені смакує ваш ажіотаж, я вас ділю на види і на ранги. Ви мій щоденний, звичний мій тренаж, мої гантелі, турники і штанги. Спортивна форма – гарне відчуття, марудна справа жити без баталій. Людина від спокійного життя жиріє серцем і втрачає талію. Спасибі й вам, що ви не м'якуші, дрібнота будь негодна ворогами. Якщо я маю біцепси в душі, то в результаті сутичок із вами. Отож хвала вам, бережіть снагу і чемно попередить вас дозвольте. Якщо мене ви зігнете в дугу, то ця дуга, напевно, буде вольтова.
А в ці дні народилися Галина Гордасевич, українська поетеса, публіцистка, громадська діячка, була ув'язнена, навчалася в Донецькому індустріальному інституті, закінчила літературний інститут імені Горького, що у Москві, член спілки письменників України. Активна учасниця дисидентського руху, одна з засновниць Товариства української мови імені Шевченка, Народного руху України, Демократичної партії України, авторка багатьох збірок, народилась у Кременці. Гуго Колонтай, польський правник, громадський діяч, навчався в Краківській академії, був її ректором, доктор теології, один з творців польської конституції, лідер радикальних поглядів, брав участь у повстанні під проводом Костюшка, мешкав у Кременці, де разом з Чацьким заснував Вищу Волинську гімназію, після ліцей, автор багатьох праць історії, політекономії, права, педагогіки, філософії. Народився в селищі Дедеркали Шумського району. Ярослав Контра, український поет, закінчив Станіславську гімназію та Львівський політехнічний інститут. Народився в селі Юр'ямпіль Борщівського району. Наталя Пархомчук, поетеса, народна умілиця, закінчила педагогічний інститут в Тернополі, народилася у Тернополі. Гриць Драпак, український гуморист, народний артист України, народився в селі Констанція Борщівського району. Степан Кубів, екс-перший віце-прем'єр України, депутат Верховної Ради України, народився в селі Мшанець Зборівського району. Максим Мукомела, поет, ведучий і монтажер на TV4, народився у Тернополі.
Придивимось до місяця і порадимось зірками. А перший квітневий тиждень буде проходити на спадаючому місяці. Остання чверть місяця припадає на вівторок 2 квітня. 2 і 7 квітня дні вважаються напруженими, всі інші – середні. Від 2 по 25 квітня Меркурій буде проходити шлях ретроградний, йтиме назад. Нагадую, в ніч з 30 на 31 березня Україна переходить на літній час. Не забудьте перевести свої годинники на одну годину вперед. Вперед! Овен, у вас давно назрів геніальний задум, але ви все ніяк не зважувалися його розпочати. Зірки прогнозують наступні 7 днів ідеальними для нових починань.
Телець, цього тижня ви можете зіткнутися з труднощами, але не панікуйте. У цьому немає нічого поганого. Близнята. Тиждень символізує прозріння, усвідомлення власних помилок. Ймовірно, що близнята зможуть багато чого виправити, отримати прощення, переоцінити свої життєві цінності. Рак. Хтось так і хоче дошкулити вам, але йому це не вдасться. Зберігайте спокій та впевнено займайтеся своїми справами. Зірки прогнозують, що ви скоро отримаєте бажану відповідь, на яку довго чекали. Лев. Близьким так потрібна ваша увага. Від спілкування з рідними ви відчуєте приплив позитивної енергії та натхнення. Діва. Можете дозволити собі заслужений відпочинок з труднощами, які виникнуть цього тижня. Впораєтесь поступово. Терези. Зараз ваша увага направлена не туди. Спробуйте зануритися в роботу. Зірки обіцяють підвищення зарплатні та кар'єрний ріст. Використовуйте правильно свій потенціал. Скорпіон. На вас чекають досить неочікувані, але приємні сюрпризи. Наступні 7 днів ви з легкістю вирішуватимете будь-які життєві дилеми. Стрілець. Зірки підказують, що зараз дуже сприятливий період для нового знайомства. Воно буде таким, що аж голову запаморочить. Готуйтеся до зустрічі. Козоріг, вашій амбіційності можна лише позаздрити. Побережіть нерви та здоров'я і направте енергію у правильне русло. Водолій. Гроші з неба не впадуть, але премія на роботі не змусить себе довго чекати. Не напружуйтеся та не робіть зайвих рухів. Зірки на вашому боці цього тижня. Риби. Не розслабляйтеся, намагайтеся керуватися здоровим глуздом, а не імпульсивними бажаннями, і все буде добре. І на сам кінець 30 березня година землі. А 31 березня Христове Воскресіння у католиків і протестантів. У православних 5 травня. А євреї в цьому році святкуватимуть Песах, що означає перехід, у понеділок, 22 квітня.
на 14-й день єврейського місяця Нісана. І за день до другого повного місяця після весняного рівнодення. Виникає дуже багато питань, чому в різні дні в цьому році Пасха. Так як в цьому році весняне рівнодення або Великдень, якому більше кільканадцять тисяч років, припав на 20 березня, а повний місяць на 25 березня, згідно з місячного календаря, Христове Воскресіння завжди припадає у католиків на першу неділю після Великодня, тобто весняного рівнодення, і повного місяця. В цьому році випадає на 31 березня. У православних завжди в другу неділю після весняного рівнодення і повного місяця і єврейської Пасхи, Песах. В цьому році друга неділя після Христового Воскресіння і весняного рівнодення припала на 1 квітня, а 8 квітня це вже молодий місяць. Тут зміщуються трошки закони космосу. Тому православні завжди святкують Христове Воскресіння в другу неділю після весняного рівнодення і повного місяця, і після єврейської Пасхи. В цьому році це число випадає на 5 травня. Так що в 2024 році католики святкують Христове Воскресіння 31 березня, євреї святкують Песах від 22 по 30 квітня, а православні у другу неділю після другого повного місяця 5 травня. Разом ми будемо святкувати в наступному році і в 2028 році. Свята різняться своєю енергетичною і ідеологічною наповненістю. Великдень – це одне свято, Песах – це друге свято, а Христове Воскресіння – це третє. І Навіть символи свят різні. На Великдень наші предки випікали великі калачі, баби, євреї пісні, паски, а поляки, які називають своє свято Вельканоц, випікають мазурка. 1 квітня – День сміху, Міжнародний день птахів. Побачимось.
Історія псяча здавен дотепер непевна, бо пес то таки собацюра. Не так десь погладив, і він тебе вжер. Така його псяча натура. Отак і Московія. В хаосі слів усім надовколо клянеться в любові, та ще нам Шевченко колись заповів: не вір москалеві, як псові. Як хлопці-повстанці вечеряли в нас постійно зі зброєю на поготові, казали мені на прощання не раз: не вір москалеві, як псові. Як мамі за рібку колгосп не додав, укравши її трудодні примусові, зітхала, такого ще світ не видав. Не вір москалеві, як псові. І потім, як батько вернувся з інти, усі наші бесіди многоразові завершував так-так, але ти не вір москалеві, як псові. Послухавши родичів, мабуть, не все, сприймав я ті приказки як доказові, це майже образливо. Як же це так? Не вір москалеві, як псові. І згодом збагнулося. Здавна Москва просякла в брехні, у самійській основі орлів двоголових в житті не бува. Не вір москалеві, як псові. Як вирвались ми з-під союзних руїн, Москва лепетала при кожному слові, що тільки із нею здіймемось з колін. Не вір москалеві, як псові. І далі в тривожному пливні буття На кримській брехні, на донбасівській змові прокільчилась правда з глибин забуття. Не вір москалеві, як псові, і хай тебе кличе російський братан вестися на їхні шансони попсові про вічне братерство, про дружбу слов'ян. Не вір москалеві, як псові. Це він заливав рятівний коридор і криком, і болем невинної крові. Тож хай мені вибачить наш лабрадор. Не вір москалеві, як псові. Ти нашого нам, московити, не руш, бо світ твої брехні про нас тимчасові, бо Русь не Росія, Росія не Русь, не вір москалеві, як псові. Розвіються міфи московських дядьків, зерна не знайти в їх брехливій полові. І нині, і присно, і во віки віків не вір москалеві, як псові.